Громадська організація «23 мікрорайон» долучилася до акції пам'яті «Де ти?». 16 березня засновники ГО «23 мікрорайон» взяли участь у надзвичайно важливій акції, присвяченій вшануванню пам'яті жертв російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Разом з іншими учасниками заходу згадали сотні загиблих у цій страшній трагедії, яка назавжди залишиться болючою раною в серці нашої країни. На центральній площі Олександрії організатори акції запалили свічки, хвилиною мовчання вшанували загиблих, а також учасники спільно виконали державний гімн України. Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці розповів про роботу КП «Теплокомуненерго». Підприємство завершує підключення чотирьох когенераційних установок до власних мереж. Це сучасне обладнання, що працює на газу та одночасно генерує електричну і теплову енергію. До реалізації цього проєкту залучено кошти міжнародних донорів – близько 100 мільйонів гривень. Кіровоградська ОВА просить зберігати інформаційну гігієну. Мета поширювачів дезінформації – посіяти хаос і страх. Не допомагайте їм. Зберігайте самоконтроль і не розповсюджуйте неперевірену інформацію в соцмережах. Довіряйте лише офіційним джерелам. Актуальні дані публікуються на офіційних сторінках державних органів та суспільного мовлення. Не викладайте фото і відео в соцмережах, адже це коригування вогню для ворога. Не коментуйте фейки, це лише підсилює їх поширення. В Олександрії на базі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відбувся збір крові для потреб ЗСУ. Спеціально організована бригада станції переливання крові зібрала донорський матеріал, який буде використаний для порятунку життів військових і цивільних, які постраждали від війни. Усіх охочих долучитися до донорства закликають звертатися до найближчих центрів крові або зареєструватися на платформі Donor.ua. В Олександрії обговорили розвиток патронату. До заходу долучилися представники Олександрійської, Приютівської та Онуфріївської громад, вимушені переселенці, працівники соццентрів, служб у справах дітей та громадських організацій. Серед учасників були і ті, хто вже знає, що таке патронатна сім'я. Учасники обговорили, які труднощі заважають впровадженню патронату в громадах та що необхідно для розвитку цієї ініціативи. Своїм досвідом поділилася патронатна вихователька, яка понад 3 роки опікується дітьми. Підсумком сесії став план дій з пошуку кандидатів у патронатні вихователі.
У неділю, 23 березня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 4, вдень плюс 12 градусів. Атмосферний тиск 761 мм.